Взагалі, коли я задумав сірі, я не давав тут екстремальних ситуацій. Я, ну, допустим, Шаламов. Він екстремальну ситуацію робив, коли інтелігента убивали за світер. Він не хотів віддати світер, його вбивали. Я відкинув такий літературний сюжет, а тримався більш сірого буденного життя і таке многоліття. Однакове сіре, робота, праця, одяг, все однакове. І так не один день, не два дні, не місяць, не рік. Навіть для деяких не десятки років, а дуже багато. І це мені здавалося найстрашніше в нашому становищі. Однакова сірість, сіре життя, одноманітне.
Да, когда я уже прописался, здесь все, меня вызвали и дали расписку, специальный бланк, что ли, какой-то там, что о неразглашении то, что я видел, в лагерях был, чтобы никому не рассказывал об этом. Ну, я просто обалдел, я смотрю с выпученными глазами, думаю, как так? Вы что, я говорю, так у меня ничего тогда и в жизни не остается, вы что?
У мене не сорочка, у мене дідусів халат.
Вивернутий наізнанку. Бо не було в чому ходити, а халат був замазаний, то я перевернув і надівав, і в штані заправляв і ходив. І я сам не знаю, як я вже дійшов до того стану, що я готовий був все підписати, аби оце безглуздя закінчилось. Бо нам удавалось вдень поспати яким чином. У нас була махорка, і попіл з махорки і папіросна бумага. Ми ту папіросну бумагу рвали на маленькі кружечки і мазали попелом, і наклеювали на віка. І сідали обличчям з закритими очима, а той надзиратель бачить, що вроді дивиться людина. І так вдавалося кілька хвилин там десь 15 поспати. Але потім він розумів свою помилку, що людина сидить сиром непорушна, відкривав тихенько кормушку, через яку давали їжу, і потім грохав. І кормушку з сили, і підоха підскакував, як скажений, підскакував на койці.
В'язали мене, робили таку дугу, голову сполучували з ногами, дихати не було чим. Я вже думала, що не видержу. Потім розв'язували, заливали водою, знова те саме робили. Притискали пальці до дверей, нігті синіли. То страшна біль була.
Я кажу, ні, а суда не буде, оце і все, ваш суд, контура. Підпишіть, я підписав все. Я стукнув кулаком по стіні, збісився буквально. Ну як так? Ну, нічого не було. Я не злодій, не бандит, нічого не робив.
Їм було по 14 років всього. І їх бив кагебіст, одівав сапоги кирзові і заталкував голову їх в пічку, де топилося, і пінав ну, сапог, ну, з ногою. Бив їх, і дві дівчинки були близнеці. І одна дівчинка зійшла з розуму.
Етапом прибули естонці. Там були і підлітки, були і малишня була, були і старі люди естонці. Я дивився на це, ну там ми вже все ж таки більш-менш дорослі, а то дітей везуть.
І знаєте, там же в цьому трюмі, там же, ви знаєте, що таке параша? Ну, от там та параша, стільки народу. І коли той почався шторм, та параша перевернулась.
І уявіть собі, <laughs> які ми були. Що, мало того, що ми хворіли, та ще той сморід, то розказували, що за нашим пароплавом ішли акули, бо вони мали корм кожний раз на добу, вони мали корм, і вони вже далеко, видно, не відпливали, вони ж орієнтувались і пливли за нашим пароплавом, що стая акул нас провожала.
Якщо ти не працюєш, ти не сподобаєшся конвою. Він бере 4 прапорці, ставить на відстані пів метра кожний по квадрату і становить тебе. І як ти тільки виходиш за прапорець, він стріляє в тебе. Так. А стояти неможливо, мороз, пропадеш. Замерзаєш. Так люди гинули, як мухи. Ну, не дарма. 54 стаття, вона була терпелива, вона пахала до останнього подиху і потім так же і подихала. А битовики соціально близькі для уряду нашого були тоді. То вони вирішили ці проблеми іншим способом. Роздівається мороз, великий мороз, він роздіває, скидає валенки, чоботи, черевики і ногу виставляє на повітря. Вона через 15 хвилин сухарик замерзла, бере і рубає. Він так культуру робить, щоб ще ходити можна було, вже інвалід. Потім вже, коли я став табірником, так би мовити, стажем вже, то я зробив висновок, що ніякої різниці немає. Проміж державою, яка держава, така і тюрма. Які в державі закони, такі в тюрмі закони. Можливо, тільки те, що там більш наглядно, більш відверто це все, а тут відкрито. Свої стукачі були, свої освідомителі, свої сводики були, все було. Свій кум сидів, який мав цих Зв'язок з цими стукачами, з усіма. Все було.
А одна дівчинка дуже була стидлива, вона не могла сісти тут оправитися. Вона пішла, чи може забулася, не знаю, думає, піду туди за сосну десь. Конвой за це вона пішла, порушила це правило. Як вона пішла, то він дуже, там же безсердечні вони були, її прив'язує до сосни, прив'язує за руки, і щоб вона не могла обігнатися від комарів. Ви знаєте, що її за годину загризли комарі. Загризли її комарі мошка. Це страшне, це страхіття. Ото пишіть. Це такі страхи були, що я вам не можу розказати.
Я добре запам'ятав трепанацію черепа, робив зразу трепанацію черепа, вона робиться при пухлині мозку. Я держав свічку і дивлюсь, Господи, це ж людина лежить, помер, і волі не побачив, і ще й після смерті добу. Ну, а він мені, я йому сказав про синка, Володь, ну він мертвий, а я набуду фаху і буду живим робити операцію. От цим він виправдували, я досі не можу забути це почуття оцього болі, почуття скорботи до цієї мертвої людини. Разу приходять до мене люди з нарядною, кажуть, Кузькін, прийшла свобода. Та де там я не повірив. Ну, дійсно прийшло. Слава Богу, прийшло. То лікар молодий прибіг до мене, каже, пішли до мене в гості, Володя. Тільки ж волі. Ні, кажу, голубе, ти ще дома мене повинен вивезти під конвоєм за межі табора, тюрму, а там уже документи оформлять, звільнять, і тоді я буду вільний.
И когда начальник это спросил, почему это не работает, ну, конвоир сказал, он заболел. Вот у нас больных в зоне оставляют.
Не пускает на работу. Берет меня за шиворот и тянет. Но я уже был в таком в полусознательном состоянии, что он делал со мной, я не помню этого. По крайней мере, он меня оттянул некоторое время и вытоптал целиком в этом, а снег было много уже. И меня туда, и засыпал меня снегом, да все притоптал и сказал, что если будет подниматься, охраннику наказал, чтоб тот стрелял в меня еще, если я поднимусь. И ушел. Тот, значит, побежал вслед ему и смотрел, куда он пошел и далеко ли он ушел уже. И когда тот уже ушел, видимо, из вида скрылся, не видно же тайга там кругом на берегу-то. Он подбегает к бригадиру, говорит: бригадир, спасайте, человек-то ведь замерзнет, спасайте его, спасайте. И сам, значит, бросил эту свою винтовку там, положил, и тоже подошел, начал это откапывать снег с меня, убирать. Ни лопат, ничего этого не было, у нас кроме багров ничего не было. У меня после всего этого открылся двусторонний плеврит, воспаление легких и цинга, и воспаление желез вот здесь под мышками. Я лежал уже в полусознании. Все уже люди, которые проходили.
Хорошие люди уходят. Неповторимые и совершенно неожиданные люди уходят. Мне печально в этот день. Пробыть 20 лет в лагерях — это не фунт изюм. И сохранить такую душу — это редкий человек должен быть. Сколько он добра сделал в эти 20 лет, когда он сидел на волю, он массу добра сделал. Он мог быть великим человеком, он мог быть философом, художником, кем угодно, но великим. Вот не получилось в жизни. Доброта осталась у него. Всегда с ним. Больше никаких возможностей не было.
Что главное?
Да, вот вы большой путь прошли, нелегкий.
Зло не делать, это основное.
Зло не делать.
Это основное в жизни. Не делать зла. Заканчивать надо, я уже устал.